Капітан Горолін вживав травинку і задумчиво смотрілок рух. Он знав, що всі відять враження в стеклі, і всі сшать, істественний стук. 40 років музиканства Борис Гребінчуков з компанією святкують у Києві. Щоправда, сам співак запевняє, що пробув на сцені набагато більше. Тож тур країнами СНД назвали чотири тисячі. мене як не було, так і немає. Так же, как морали, принципы, всего остального, это не ко мне. Нужно объехать как можно больше. и сыграть как можно больше концертов. Потому что как только этот год кончится, мы перейдем именно к творчеству. До Киева Гробенчаков привис не лише песни. Вже днями в одни из Киевских галарей выставить власни картины. Там будет семь новых картин, которые я писал в течение года. Маленькие. Нет, не очень маленькая, нет. 60 на 80, в стосовно Картинами я занімаєш ток, тому що мені страшно подобається процес намазування красок на холст. Планують виступати без репетицій. За кілька годин до концерту проведуть саундчек. Як завжди, про пісню відкриття ні слова віджартовується, як карта ляже. А от плани на майбутнє розкриває. Хоче записатися симфонічним оркестром. Ірина Кононенко Сергій Коренів. Новини Юбіар.